По ваших відчуттях від нуля до десяти, десять – це повністю довіряю, нуль – не довіряю взагалі. Да? От як ваші стосунки з Всесвітом, з Богом, з безкінечністю, як вам комфортніше, так називайте?
У мене зараз плюсанулася довіра трохи.
З довірою. Угу, добре.
Десь, напевно, цієї осені.
Я рада.
Ну, може, навіть ну, десь на сімерочку.
Угу, добре. А?
Може, сім і п'ять.
<laughs> сім і п'ять – це добре. <laughs> Набирають бал.
Ну, бо я просто почала помічати. А може, я просто почала за цим дивитися. Ну, коли не помічаєш, то воно так.
І я скажу вислів Йогі Бхаджана. Ну, я передивлялась його лекції з цього приводу, їх дуже багато, звичайно, не все я передивилася. І ще буду передивлятися, да, і поглиблювати також в цьому плані ці знання. Я дуже люблю, як він пояснює, говорить одне й те саме і різними словами, два вислови процитую. Перший – це коли в тебе стихає розум, починає діяти Бог. А другий я пізніше згадаю і скажу.
Так і сказав?
<laughs> Бо в мене як цього, знаєш, як казав мій директор, геніальна думка прийшла в голову, нікого не зустрівши, пішла назад. <laughs> То тільки що відбулося, я щось почала за це думати, а друга в мене от, згадалась. А, згадала. Коли ви вмієте бути в нейтральному стані, не реагувати, не в реакції, тоді світ стає для вас подарунком. І це просто мене мурашило, коли я от прочитала це, от так, про, провідчувати, наскільки це потужна сила, ну, якби всередині нас, і оцей зв'язок з Божественним, який він насправді потужний. І е, про довіру, довіру Всесвіту ми відкриваємо тоді, коли ми зменшується в нас психологія жертви. Того, що оце відчуття безсилля, що я не можу на щось впливати, що я не я керую своїм життям, воно і не дає вам, да, отримати ту допомогу, підтримку, побачити її, бо нас і люблять, і холять, і лілеють, да? Але ти не можеш це зловити, бо ти зайнята тим, що, ну, страждаєш в цей момент. Як, як тобі допомагати? І важливо зрозуміти, що без нашої волі, без нашого вибору для нас не мають права нічого ж робити. Тобто, ну, це дуже важливо зрозуміти. Тому гра, типу, я страждаю і, відповідно, тоді мені допоможуть, ну, не, не працює це. Це гра. Бог не грає в ігри. Це ми граємо десь, десь інакше.
Хоч на. Бачиш, ну на, на, ще поплач.
Да, ну, тобто не будуть вас прибігати і спасати. Це, ну, це не та взаємодія, яку потрібно вибудовувати, ну, з, з цією частиною нашого всесвіту, буття, не з цього рівня. І, відповідно, Коли вже я вибираю, що я творю, тут про довіру, що завжди щось, що відбувається, це найкраще з усіх можливих варіантів. Тобто це найлегший, найкращий. І да, він мені зараз неприємний і некомфортний. І одна з ілюзій, моя це була ілюзія, що якщо я там, не знаю, в божественних якихось енергіях, станах, то життя це просто, ну, така конфетка положила в рот і, і, і смакуєш. І там всі все за тебе подумали, вже знають, що тобі треба, і тут все рішається, і так далі. Ні. Життя – це життя. От важливо зрозуміти, мати силу, мати мужність, що життя – це виклик. Це, ну, воно відбувається. Сьогодні ось так, завтра ось так, післязавтра ось так, через три секунди може все помінятись. Тобто, ну, це просто життя, воно різне. І м- чого Йогі Бхаджан говорив, ну, от він займався постійно, от робив особисту практику, йому запитували його, а на що ви займаєтеся, ви вже ж майстер. Він каже, ну, щоб ним залишатись. Але і друге, от дисципліна, от наше его, наш розум, до нього повертаємося, він дуже любить з нами ігри грати. Сьогодні він тобі розказав, що у тебе все добре, і ти все ок, добре. Післязавтра він вже сів, <laughs> почав шукати файли, де не ок. Але е, допомагає в цьому всьому втриматися і йти, ну, якби дотримуватись свого шляху і чути себе, допомагає якраз практика. Ви вибираєте свою, ми, ну, якби в традиції кундаліні йоги це твоя особиста якась медитація, хай це десять хвилин, хай це там, ну, мінімум, який ти можеш виділити, але кожен день дисципліна. Тобто основа всього завжди є дисципліна, те, що ти повторюєш. І от вона якраз, вона тебе проводить якби шляхом, ну, твоєї правди. От вона не дасть тобі впасти і запасти, от якщо ти тримаєшся дисципліни. От, бо ігри розуму, ну, вони бувають. Я навіть по собі помічаю, що я можу кілька днів, ну, от закінчила, там дев'яносто днів я робила якусь там практику. Ну, і там тиждень, два я щось шалай, балай, то зробила, то не зробила, тут же пропустила там. Е, і я вже чую, як в мене в голові починаються от ті думки, яких не було протягом цього часу. Ну, тобто таракани <laughs> вилазять з нор. І коли, ну, ти, да, вже є люфт, можна їх усвідомлювати, можна з ними щось робити, але можна не витрачати на це ресурс. Тобто просто, ну, якби на іншому, коли в тебе наповнена твоя аура, наповнене пранічне тіло, ти вібруєш на високих вібраціях, просто воно, ну, воно не цікаве, воно не залазить тобі в голову, в голові тихіше. І того виходить, що коли в тебе в голові ось ця тиша, то тоді ти чуєш безкінечність, ти з нею краще пов'язана. І не треба до неї рватися через Ну, через якісь, да, перепони, по суті. І, ну, як вам подобається, так ви робите. Але може бути так, може, може бути так. От є різниця.
Вибір за вами, робіть як хочете.
Да. І от важливо, да, розуміти, що, що в нас от наша воля і наш вибір теж от дуже мені сподобалося <clears throat> це зрозуміти навіть і усвідомити. <clears throat> Взагалі, чи під час медитації, чи взагалі от по життю є якісь думки, не воюйте з ними. Думка, вона не має сили. Це просто думка. Ну, тобто не реагуй. Ти її бачиш, усвідомлюєш. Но поки в тебе нема емоційної включеності, і поки не, вона не перетворилась на бажання, вона це просто думка. Тобто, ну, будете проходити, проходьте, будь ласка. Але як тільки ти включилась і включила туди емоцію, вклала і перетворила на бажання якесь, бажання це не обов'язково ти загадала його бажання, але от якесь от там є от пристрасть, да, тільки що ми робили розминку про пристрасть, рушійна сила Всесвіту. Сам Бог нічого не може вже зробити. Все, ти запустила коло. Буде, це, це посіяне зерно, буде відбуватися процес, щось, щось буде вже відбуватися. Тому е, оця здатність не, не реагувати, не включатись емоційно. Тобто це не значить, що ти баклажан, тобі типу на все пофіг. Це значить, що я знаю, в мене ж думки є, я знаю, що мені це не подобається, ось це мені неприємно, мене це не влаштовує, да, от, ну, там якості, ситуація і так далі. Але я не вкладаю туди емоції, не реагую. І тому я зараз, то, що нам давав Джером, пояснення про співчуття. Каже, у вас, ну, трохи, я прям зрозуміла, провідчувала цю різницю, що таке співчуття, бо, ну, емпатія, зрозуміти другу людину, е, там, поспівпереживати, що, ага, які в неї переживання. І е, виходить, коли ти не хочеш переймати там емоції других, ти вже трошки так, да, от, створюєш якийсь там бар'єрчик між собою і людиною, особливо коли їй не ок, бо, ну, Боже, слава Богу, мені ок, а я не хочу, щоб мені не було, було не ок, і так далі. Ем, співчуття, це, ну, воно багато в чому пов'язано з діями, ну, тобто діяти зі співчуття. Але це таке от відчуття не коли я з тобою співчуваю і я разом з тобою щось переживаю. Чи там, да, якось там, о, да, да. Ну, якби це емпатія. Співчуття, воно починається і має починатися в першу чергу з себе. Коли я відчуваю співчуття, це ми вже знаємо. Мені важливо, щоб ви зловили це відчуття. І це відчуття таке от певне дому. От зайди всередину, і ти знаєш це відчуття, коли в мене всередині от тут є відчуття такого дому, де мені спокійно, тихо, добре. Оця певна тиша така.
Коли навколо тебе ти зайшла в цей дім, і навколо тебе тобі вже наче як втрачає значення, ти можеш відпустити деякі речі. Ну от, не тривожитись через, а просто от побути і видихнути. Оце співчуття. І тому, якщо я хочу комусь поспівчувати, спочатку я йду зі свого відчуття дому, а потім я починаю спілкуватися з тобою, не втрачати себе, да? Не виходьте з доміка, будьте вдома.
Мгм.
І коли ти тривожишся за якісь ситуації, да, от є щось неприємне, зайди в це відчуття дому і так звернись до, до, до вищого, до божественного, до безкінечного. Я не маю сил зараз це вирішити. Але я тобі, ну, мені треба це вирішити. Передаю тобі відповідальність за це. Нехай воно вирішиться для мене як найкращим чином, через потрібних людей, з потрібними ресурсами. Як це може бути, я не знаю. Але ти знаєш, як буде для мене найкраще.
Ну, я почти так само робила.
Ну, бо по-другому як, да.
Того я, і- того я не, ну, просто паніка всередині, не в зовнішньому, а всередині.
То подивись цього співчуття тепер до цієї паніки, на неї теж. Спочатку зайди до себе додому і подивись на цю паніку. Тоже дай їй місце, дай визнання, але не з'єднуйся з нею. Бо вибираємо ми, що буде нами керувати. Який стан.
Та в мене взагалі все сенсу немає.
Ну, ну, втрачає значення своє.
Мгм.
Супер. Я рада, що ти це прям зловила, провідчувала. Ось, тому про довіру Богу це не про бездіяльність. Да, я думаю, я знаю, що я хочу, як я хочу, що я вибираю. Але я розумію, що є щось сильніше мене, я не сама. Це, тобто це про відчуття єдності з, з чимось потужним. І е, я, в мене в голові немає, ну, наше его має трохи присісти, да, що от я, да, я, без мене ніяк і так далі. А саме відчути, ну, от від серця оце от відчуття дому і єднання з цим, з безкінечним. І після вибору я знаю, чого я хочу, і я віддаю ту частину відповідальності, яку, яка мені не підконтрольна, щоб мене вело. Привело в потрібне місце, в потрібний час, підказало потрібну дію. Тобто це не на дивані лежати. Але я знаю, що є речі, на які я не можу вплинути, я це віддаю Богу, є речі, на які я можу вплинути, і я беру на це, це відповідальність. Тобто я вибираю свої стани, вибираю свої вибори, І так далі. І дуже є такий вислів, дай мені Боже мудрості відрізнити одне від іншого. І це про наше его. Ось, тому наша практика буде про розслаблення і про ось це стихнути має наш розум, і ми, щоб ми могли відчути ту єдність, яка нам потрібна.